Ось вони, ті, в чиїх очах горить бажання досягти більшого, чия душа світиться молодечим запалом, а мрії прагнуть змінити цей світ, дати йому більше світла, тепла, гармонії та простору. Вони нове покоління нашої країни, випускники 2024 року. Вітаймо їх бурхливими оплесками!
9 А клас та класний керівник Кушнір Оксана Петрівна. Гриник Владислав, Стефанів Діана, Кушнір Тимофій, Сімончук Соломія, Соколовська Софія, Степанюк Олександр, Гайдук Анна, Вахніна Тетяна, Мазур Андрій, Мельник Анна, Іванощук Алла, Козак Дмитро, Оніщук Ірина, Мосійчук Олександра, Кичалюк Микола, Світлична Любов.
Зустрічаймо 9 Б клас та класний керівник Кушнір Олександр Павлович. Мороз Анна, Михайлов Ілля, Філь Тимур, Онопріяк Олександр, Трофімчук Єлизавета, Полійчук Артем, Кічалюк Артем, Шелкович Тарас, Мельник Максим.
Значить, вручаємо Вахніній Тетяні Юріївні. Гайдук Анна Юріївна. Гриник Владислав Юрійович. Подякою нагороджується Гайдук Анна Юріївна за активну участь у громадському житті ліцею. Подякою нагороджується Вагніна Тетяна Юріївна за активну участь у громадському житті ліцею. Подякою нагороджується Сімончук Соломія Романівна за активну участь у громадському житті ліцею. Подякою нагороджується Соколовська Софія Олександрівна за активну участь у громадському житті ліцею. Подякою нагороджується Стефанів Діана Василівна за активну участь у громадському житті ліцею.
Подякою нагороджується Мельник Анна Миколаївна за активну участь у громадському житті ліцею. Подякою нагороджується Гриник Владислав Юрійович за активну участь у громадському житті ліцею. Діти, хочу від себе додати на завершення, щоб ви завжди були впевнені в собі і ніколи нічого не боялися. І все у вас буде добре. Це саме головне. І ще вас чекаю всіх на 1 вересня, хто виявить бажання вчитися, ми будемо дуже вам раді.
Дорогі дівчата і хлопчики, я щиро дякую вам за те, що ви запросили мене на це хороше урочисте свято. Я вже стою маленька, вроді я й не маленька, ось, я і не можу впізнати. Нехай нарешті до нас прийде мир. Шановні діти, будьте завжди чуйні, будьте справедливі, будьте мудрі, поважайте і любіть своїх батьків. Подивіться, яка їм не випала нелегка доля. А вас чекає, будемо надіятися, що набагато краще світле майбутнє. Нехай збудуться всі ваші мрії, що ви собі задумали. І дай Бог, хай Мати Божа зглянеться на нас всіх і пошле нам миру, добра і здоров'я, миру Україні. Ще раз вам дякую за те, що мене запросили. Я вас всіх люблю. Від щирого серця бажаю вам всього найкращого. Хай збудуться ваші мрії, а вони збудуться, бо я так кажу.
Дорогі друзі, якось дуже швидко пролетіли ті 9 років, які поєднували вас із школою. Непомітно для нас ви ніби перестрибнули з дитинства у юність і стали ось такими гарними дівчатками і хлопцями. Та я впевнена, що все стане на свої місця. Більшість із вас продовжить навчання у нашому ліцеї. Лише хочу вам побажати прихильності долі. Хай у вашому житті завжди трапляються тільки добрі люди, щоб від оточуючих ви чули слова, які не ранять, а лікують ваші душі.
Але і ви пам'ятайте, що повинні творити тільки добрі справи. Пам'ятайте, у щастя людського два рівних є крила: троянди, виноград, красиве і корисне. Тож хай пелюстки троянд і щедра, благородна, творча праця встеляють вашу життєву дорогу. Хай благословить вас Господь Бог.
Ви вже пройшли чималий шлях. Але, звісно, найскладніше у вас попереду, це ви зрозумієте трішки пізніше. Ми з вами робили багато виховних, ми з вами ходили під час Дня здоров'я до лісу.
Шановні діти, ви вже тепер не діти, а випускники 9 класу. Шановні батьки, сьогодні випала хороша нагода з часу закінчення вами нашого ліцею. І це перша сходинка, яку ви подолали у житті. Ви отримали документ, який засвідчує про те, що ви вже маєте достатньо вмінь і знань для того, щоб далі крокувати життям. Звичайно, що все це стало можливим лише завдяки тому, що наші Збройні сили стійко боронять наші кордони. Попереду у вас буде багато шляхів, багато стежин, через які вам прийдеться пройти.
Без батьківської строгості і жарту, без нашого родинного житла.
Вони ж нас, як пташок в гнізді, ростили, давали дітям раду, як могли, і в наших душах сонце засвітили. Забула. І крила для польоту нам дали.
Рідні наші, мамо і тато, дякую за те, що дали нам життя, що завжди любили і вірили в наші сили.
Ваші натруджені руки, добре серце завжди допомагатимуть у житті, а промінь сімейного вогника світитиме в далекій незвіданій дорозі.
Спасибі за те, що ростили нас, віддаючи свою молодість і життя, раділи та сумували разом з нами.
Вибачте нам за всі прикрощі, що вам завдали. І повірте, ми будемо гідними називатися вашими дітьми.
За доброго вірного тата, що вміг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати. Допоки батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки Батько і мати, старайтеся шану віддати. Ви дали життя і турботу мені, зі мною раділи й страждали. Сердечна любов та опіка свята мене у недолі тримали. Спасибі за віру й надію, щасливі дитинства роки. Молюся за вас, мої рідні, даровані небом батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануємо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, бо поки є батько і мати, старайтеся шану віддати.